Чи можна насправді отримати вигоду з війни, не заплативши за це якусь, ну, просто страшну ціну? Саме це питання ставить класична п'єса Бертольта Брехта, і воно, здається, ніколи не втратить своєї гостроти. Давайте зануримося в цю надзвичайно потужну історію і спробуємо разом знайти відповідь. Ось ці слова, вони звучать на самому початку п'єси і, знаєте, стають таким собі камертоном для всієї драми. Вони одразу задають тон, натякаючи на наслідки, які неминуче, просто неминуче розгорнуться далі. Отже, почнімо. Ми з вами переносимося в дуже жорстокий історичний контекст. Це 30-літня війна, ціла епоха, що стала кривавою сценою для цієї драми.
Просто уявіть собі, цей конфлікт триває десятиліттями, спустошуючи цілі землі. Але для нашої головної героїні, Анни Фірлінг, це не стільки трагедія, скільки довгострокова бізнес-можливість.
І ось вона, матінка Кураж, її головна мета, її мотивація – вижити і прогодувати сім'ю. А як? Заробляючи на війні. Її фургон – це, по суті, все, що в неї є. І дім, і крамниця, і весь її маленький світ на колесах.
І ось тут ми підходимо до самого серця її трагедії, до того фундаментального протиріччя, яке буквально розриває головну героїню зсередини.
Тут дуже чітко видно її внутрішній конфлікт. Дивіться, з одного боку – мати, материнський інстинкт, що кричить захистити дітей за будь-яку ціну, а з іншого – торговка, яка розуміє, що її бізнес залежить від війни, і тому треба рухатися за арміями, своєю годувальницею.
Вона й сама все чудово розуміє. У цій фразі стільки гіркоти. Вона усвідомлює свою трагічну залежність від війни, яка її одночасно і годує, і крок за кроком руйнує.
А тепер поговоримо про руйнівні наслідки цього парадоксу. Зараз ми побачимо, як війна, яку Кураж вважала своєю годувальницею, поглинає її дітей. Одного за одним.
Ось вони, троє її дітей, кожен з них – уособлення однієї благородної чесноти. Іронія в тому, що саме цю чесноту війна перетворить на смертельну фатальну ваду.
Почнемо зі старшого, Ейліфа. Його головна риса, його гордість і водночас прокляття – це, звісно ж, відвага. І ось тут криється трагедія. Логіка війни спотворює все. Вона бере таку позитивну якість, як хоробрість, і перетворює її на жорстокість. Те, що в мирний час було б тяжким злочином, на війні раптом стає подвигом.
І ось він, трагічний абсурд його смерті. Щойно правила цивілізації на мить повертаються, його так званий героїзм знову стає злочином. Він робить те саме, за що його ще вчора хвалили, але вже під час короткого перемир'я, і за це його страчують.
Далі історія переходить до другого сина, Швейцеркаса, і його фатальною вадою, як це не дивно, стає його порядність, його чесність.
Проста людська чесність Швейцеркаса, вона виявляється абсолютно безсилою перед корупцією та небезпеками війни. Його нездатність збрехати, його відмова кинути довірену йому полкову касу – все це вирішує його долю.
І ось тут, мабуть, один з найстрашніших моментів. Ми бачимо прямий, трагічний зв'язок між бізнес-інстинктами матері та смертю сина. Її бажання збити ціну, її торги за викуп коштували йому життя. Вона просто торгувалася занадто довго.
І нарешті остання дитина – німа донька Катрін. Вона наче мовчазне втілення співчуття та доброти посеред цього жорстокого, кривавого світу.
Німота Катрін – це ж не просто фізична вада, ні. Це надзвичайно потужна алегорія. Вона символізує безпорадну, без голосу доброту, яка бачить усі жахіття, але не може ані кричати, ані щось змінити.
Але одного разу її мовчання буквально вибухає. Це єдиний випадок у п'єсі, коли чеснота перемагає, але лише ціною власного життя. Вона лізе на дах і починає щосили бити в барабан, щоб попередити сонне місто про напад. Її вбивають, але вона встигає врятувати людей.
Здавалося б, після втрати всіх трьох дітей має настати якесь прозріння. Але фінал п'єси просто шокує. У ньому немає ані каяття, ані засвоєного уроку.
Давайте просто підсумуємо її бізнес. Хороброго сина стратили, чесного сина стратили, добру доньку вбили. Втративши абсолютно всіх дітей, вона залишається наодинці зі своїм фургоном.
І ось це, мабуть, найстрашніше. Втративши все, вона нічому не навчилася. Впрягаючись у свій порожній фургон, вона сама тягне його далі слідом за військом і каже, треба знову налагоджувати торгівлю. Її нездатність змінитися перетворює її на живий символ безглуздого, нескінченного циклу війни.
Але історія «Матінки Кураж» – це щось значно більше, ніж просто трагедія однієї жінки. Наприкінці ми розкриємо те термінове послання, яке Брехт адресував не лише своєму часу, а й, мабуть, усьому людству. Тільки вдумайтесь, Брехт пише цю п'єсу в 1939 році, буквально на порозі Другої світової. Він проводить пряму, очевидну паралель між історичною трагедією 30-літньої війни і сучасною йому катастрофою, якій він відчайдушно намагався запобігти. Він сам з гіркотою казав, що його твір спізнився. І наостанок ось це питання. Втративши абсолютно все, що вона виграла, воно залишається з нами. Воно змушує думати про абсолютну марність війни і про ту небезпечну ілюзію, що на ній можна якось заробити, не втративши при цьому найціннішого – власної людяності.